Спортивного одягу таких брендів, як Umbro, Australian, Mexx, Quiqsilver. В лоті будуть чоловічі, жіночі та дитячі моделі. Загальна кількість сорок сім одиниць. Буде ось таке худі в розмірі М. Далі це у нас сто сорок шість сто п'ятдесят два. Лосини S, M, M, L, L, M, S, L, S, X L, M, L, X L, X L, X L, M, S, S, L, M, X L, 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 M, L. Також в лоті буде худі в розмірі S, S, L, спортивні штани два ікс ель, L, лосини в розмірі S, ось така сумочка, спортивні штани в розмірі S, M, термобілизна, це в нас тут буде просто кофта в розмірі М, це в нас будуть шортики в розмірі ікс ель, лосини в розмірі М, кофта в розмірі М, М, S, L, кофта в розмірі М. Також буде взуття в розмірі сорок один, тридцять п'ять та тридцять дев'ять.